Добрий день, шановні учасники заходу. Представлюсь, як завжди, я віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України Людмила Герасименко. Сьогодні, як завжди, буду модерувати безкоштовний для членів асоціації онлайн-вебінар, який проводимо спільно з нашим шановним та надійними партнерами, консалтинговою компанією Товариством «Старт». Тема нашого сьогоднішнього заходу – непоточні активи, актуальне про визнання і оцінки. І лекторами виступлять дві чарівні дівчини, професіонали своєї справи, лекції яких завжди дуже цікаві та пізнавальні. Це Анастасія Романюк, консультант з М С Ф З, керівник департаменту таксономії товариства «Стар», практикуючий бухгалтер-консультант з питань таксономії, та Олена Дядюн, сертифікований бухгалтер, виконавчий директор товариства «Старт». Вона заступник голови, голови комітету з фінансів Федерації професійних бухгалтерів та аудиторів України, консультант з М С Ф З, співавторка, до речі, книги М С Ф З «Короткий курс для практиків». Хочу відзначити, що сьогодні ми проводимо вже двадцятий безкоштовний онлайн-вебінар з на-, з найактуальніших питань, зокрема оподаткування з початку цього року. Весь колектив Генеральної дирекції другого вересня приступив до повноцінної роботи після відпустки. Ми трошки відволіклися та відпочили, маю надію, набралися сил, наповнені свіжою енергією, щоб організовувати та проводити для вас, шановні члени асоціації, нові, цікаві та корисні заходи. А в нас в четвертому кварталі дуже багато роботи. Кожен раз я дякую вам, шановні члени нашої потужної асоціації, хто сплачує членські внески, надають нам благодійну підтримку. Це дає нам можливість плідно та активно працювати і бути корисними для вас.
Хочу проінформувати вас, шановні учасники, що одним із найважливих та почесних для нас завдань цієї осені є проведення урочистої церемонії нагородження переможців всеукраїнського рейтингу «Сумлінний платник податків дві тисячі двадцять три», проведення якого ми поновили, не дивлячись на агресивну війну Р Ф проти України в цьому році. І хочу звернути вашу увагу, що в цьому році маємо рекорд, рекордну нами відібрано кількість претендентів на перемогу аж шістдесят дев'ять платників. Це, мою дум-, на мою думку, свідчить про те, що наш український бізнес за два з половиною роки повномасштабної клятої війни, не дивлячись на численні проблеми, не тільки вистояв, а й почав потрошку, е, розвиватися. Підприємствам довелось, оговтав-, оговтавшись від шоку початку повномасштабного вторгнення, підлаштуватися до нових суворих умов, і це надихає всіх нас протистояти труднощам та перешкодам. Як завжди, трохи відхилюся від основної теми і поділюся з вами своїми думками. Війна суттєво вплинула на наші людські стосунки. Я особисто впевнена, і багато з вас за цей час зробив ревізію власних контактів, припинив спілкування з тими людьми, з якими, здавалось би, у мирний час в нас були дружні стосунки. А в час страждань, горя загострюються розуміння правди і неправди, добра і зла, посилюється у нас дратівливість, злість, страх, шок, самотність. Війна вплинула на нас і на наші контакти. Ситуація війни – це ситуація розщеплення, тобто з'явилось тільки добро і зло, правда й неправда, біле й чорне. У невійськовий час ми з вами жили в кольоровому світі, де між правдою і неправдою, добром і злом були хоч якісь перехідні форми. Під час же війни вони втратились, є добро або зло. Ми з вами стали радикальнішими під час війни. Так от постає питання, як уберегти свій психологічний стан, вистояти в цій війні, війні, яка вже є війною на виснаження? Ніколи ніхто з нас не має відповіді, коли ж вона нарешті закінчиться. У відпустці для себе шукала на це відповідь.
От послухайте, в одному своєму інтерв'ю президент Української конфедерації, завідуючий кафедри психології і психотерапії Українського католичного університету Роман Кечур, Кечур відповів: потрібно розуміти нам з вами дві речі. Коли-небудь війна ж закінчиться, і це є фундаментом, на чому стоїть наша з вами віра. З іншого боку, треба розуміти нам другу річ, важчу, яка полягає в тому, що ми не знаємо, коли ж вона закінчиться. Тож знаємо, що це колись закінчиться. В цій ситуації резон, планування зменшуються. Людина повинна більшу частину своєї уваги і праці присвячати не роздумуванню, коли ж вона закінчиться, а плануванню сьогоднішнього, завтрашнього, найближчого часової перспективи. Людина не, при... не повинна втратити здатність мріяти, а планувати чогось конкретного слід скоротити в терміну, не планувати нам на рік, а на день, тиждень. Але мріяти треба в майбутнє. Потрібно не втратити здатність мріяти і вірити. Це ті пункти, які допоможуть нам бути міцними, витримати це все. Людина, яка малює паркан і садить квіти біля свого зруйнованого будинку на своїй землі, вірить, що вона закладає перший камінь у фундамент майбутньої відбудови. Це величезна річ, вдумайтесь. Такі приклади варто множити. Це віра, втілення дій. Так виглядає воля до життя і віра в наше майбутнє. Подвожу рисочку. Висновок зробила для себе і всім раджу. Життя йде, і цей час нам ніхто не поверне. Повторю черговий раз, двадцять третього лютого двадцять другого року ніколи не настане. Треба далі жити і обов'язково треба радіти. Спілкуватися треба з тими, хто вас знає, вірить у вас і ніколи не повірить брехні і обманам, хто б що не говорив про вас. Це віддане нами оточена. Ваша, моя команда, ваша і моя підтримка. Саме за цих людей і варто жити. Саме вони є нашою найважливішою групою. Тільки їх думка має бути важливою. Тільки про них нам з вами треба спілкуватися і хвилюватися в своєму житті. Так тепер і живу, цінуючи ще більше своє оточення. Тож, Працюємо ефективно, продовжуємо робити те, що можемо, і вміємо, до речі. Це також наш вклад в перемогу. Бережемо себе та близьких, радіємо житті та кожному прожитому дню. І нехай синдром, як я вам минулого разу розказувала, емоційного вигорання не стане нам на заваді. Щодня дякуємо Богові та Зе Се У, звісно, за життя і здоров'я своє та наших рідних. Кожен має нести радість, усмішку всім, кому зараз тяжко. Черговий раз повторюсь, повірте, для мене це не гасло. До речі, я сьогодні побачила, я закінчую, е, <clears throat> в Фейсбуці, знаєте, картинка і написано зверху. Людей теж, як і воду, потрібно фільтрувати, щоб не було накипу на нашій душі.